Син питає у батька: "Тату, а правда, що всі казки починаються словами «Жили собі дід та баба»? Ні, синку, справжні казки починаються словами «Якщо ви проголосуєте за мене на виборах». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат. Трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпіла, а потім каже: "Нагулюй, нагулюй, апетит дорогенький, нагулюй. Жерти все одно вдома будеш". Дорогі колеги, нарешті я йду у відпустку. Якщо виникнуть проблеми, ви мій телефон знаєте? Ну а як же? Так ось, видаліть його. Лізе п'яний рачки біля сільради, питає сторожа: "Скажіть, будь ласка, де живе Степан Мельник?" Так це ж ти і є Степан Мельник. Та я знаю. Ви скажіть, де він живе. Чоловік приходить до лікаря на обстеження в супроводі дружини. Після ретельного огляду лікар запросив дружину поговорити наодинці. На жаль, у вашого чоловіка важка форма депресії, викликана постійним стресом на роботі і в сім'ї. Якщо ви не зробите все можливе для його порятунку, він помре. Я рекомендую вам щоранку годувати його ситною і здоровою їжею, дозволяти йому вставати пізніше, якщо він захоче. Протягом дня бути з ним лагідною, не доставляти клопоту, постійно піднімати йому настрій. Готуйте для нього його улюблені страви, увечері добру вечерю. Ні в якому разі не навантажуйте роботою по господарству. Не вступайте з ним в суперечку, тому що це може погіршити його стан. Потрібно навпаки дати йому розслабитись, тому щовечора надягайте еротичну білизну і робіть йому заспокійливий масаж з ароматичними оліями. Всіляко заохочуйте перегляд спортивних телепередач і, найголовніше, ні в якому разі не відмовляйте йому, якщо він захоче зайнятися коханням. В будь-якому місті і так, як він вас попросить. Якщо ви будете все це робити протягом року, запевняю вас, ваш чоловік повністю відновиться. Чоловік, коли вийшов на вулицю. Ну, що сказав лікар? Сказав, що скоро помреш.